Ано, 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 камрад каже, прямо зверху монетка лежить і не копав. Зараз подивимося, що за монетка. Ну.
Диви.
Дивись, зверху, блін.
Зверху лежить, блядь.
А це, мабуть, не монетка.
А що?
А монетка, а монетка.
А, мі- мідяха, мідяха, мідяха. Ну на, протирай.
Це, Серег.
Я думав, той гвіздок е, мідний, що.
Не взяв у чому протирать.
Е, не надіявся, що будуть.
Угу.
Ну, наверное, це.
Зелене щось.
Копейка, да?
Масон!
Масон?
Оце ти шахрай.
Та чуєш, він задовбав.
Другий уже.
Він уже задовбав, блін.
На прошлому тижні одиничка масонська, подиви.
О, все.
Та не плач ти, ти, од радості, од радості. <laughs> Так, я ж трошки в штанину, щоб же ж. А, подивіться, яка красива. тисяча вісімсот тридцять якийсь рік. Копієчка. Я ж кажу, вже... У мене на очах вже другу таку зачепив, ще й зверху. Так, ну, вітаю, вітаю. А я пішов теж шукати що-небудь.
Охуєнно.
<laughs>
Та й видно, бля, гарно все.